9 грудня у світі відзначають міжнародний день боротьби із корупцією для України. Тема важлива, тим паче в контексті нашої євроінтеграції. Тож із цієї нагоди зараз радо поспілкуємося із посолкою Євросоюзу в Україні Катериною Матерновою. Медем Амбасадор Пані посолко, дякую за можливість поспілкуватися з вами. Дуже дякую за запрошення. Добрий день. Дякую вам. згідно з опитуванням соціологічної групи, рейтинг 74% українців вважають боротьбу з корупцією найважливішою реформою в країні Чи погоджуєтеся ви з тим, що корупція це одна з головних проблем України зараз. Я Думаю, що головна проблема України зараз це жахлива російська агресія. Це величезна проблема Але У вашому питанні я бачу і хороші новини. Ви кажете, що 74% населення вважають боротьбу з корупцією найважливішим питанням, і це чудово адже навіть після революції гідності воно головним не було питання корупції було на п'ятому, шостому чи навіть сьомому місці серед пріоритетів людей. Тому тоді не було такого сильного суспільного тиску та очікування змін. зараз ситуація інша, і це добре. Що люди турбуються про нову Україну, Україну, де проблему корупції вирішено, і цей вірус знищили. Корупція існує майже у кожній країні, і боротьба з нею має тривати. Але я думаю, що у вашій державі вже відбулося багато змін у цій сфері. <говорить> Які конкретні <говорить> досягнення України у протидії корупції ви б відзначили? <говорить> Багато хто говорить, що одним із найбільших досягнень є створення антикорупційної екосистеми, тобто ланцюга з чотирьох антикорупційних інституцій. З боку запобігання корупції працює національне агентство з питань запобігання корупції для розслідування набу для судового переслідування САП, а для ухвалення рішень вищий антикорупційний суд це дуже важливі інституції, які працюють, але їх потрібно продовжувати посилювати. я вважаю серед найбільших досягнень України це запобігання корупції або ж недопущення її появи. також відбулося багато економічних реформ зокрема реформа банківського сектору, валютної системи, системи закупівель із запровадженням прозоро і також декларування активів. якщо закрити лазівки для корупції в економіці, то не доведеться проводити й розслідування. І це одна з головних причин, чому Україна зараз виглядає не так погано у світовій статистиці. Знаєте, як телеведуча, я майже кожен тиждень розповідаю нашій аудиторії про нові корупційні скандали з прокурорами з МСЕК цією специфічною комісією тощо І може скластися враження, що корупції стає все більше і більше. Що ви скажете на це? я б розділила ці речі на дві частини: до революції гідності. Корупція була більш поширеною але тоді не було системних зусиль для її подолання. Зараз випадки корупції та скандали швидко стають публічними і поширюються. бо система почала з ними боротися в Україні працюють інституції, громадянське суспільство, журналісти, уряд, І важливо зазначити, що корупція одна з улюблених тем російської дезінформації. Понад 10 років Росія систематично поширювала наратив, що Україна надзвичайно корумпована, майже держава банкрут. однак після повномасштабного вторгнення світ побачив вашу державу зовсім в іншому світлі. Виявилося, що Україна зовсім не держава банкрут, але цей наратив про корупцію досі залишається стійким. я б сказала, що саме тому ми маємо регулярні корупційні скандали, бо йде боротьба з корупцією, бо про це говорять і пишуть. мене б набагато більше хвилювала тиша, адже це означало б, що корупцію замовчують, вона під килимом. А зараз усе на видноті Тобто зараз корупція є більш видимою, і ми знаємо власне проти чого треба боротися. У звіті Єврокомісії про прогрес України на шляху до вступу в ЄС йдеться про те, що ми маємо цитата зміцнювати антикорупційну інституційну базу та нарощувати результати правозастосування в справах про корупцію на високому рівні. Про які конкретні кроки тут йдеться? Я думаю, це інституції створені за останні 10 років, але їм потрібно продовжувати зміцнювати свою діяльність. Створення інституцій вимагає часу. Ентакоропшенкордніс вищому антикорупційному суду потрібно більше суддів та адміністративного персоналу. НАБУ хоче розширити свої слідчі повноваження, зокрема експертні необхідно зміцнити правила їхньої роботи та розвивати самі інституції: персонал, тренінги все це важливі складові на мою думку. Загалом ми на правильному шляху А чому є зацікавлений в тому, аби Україна подолала корупцію і чим може допомогти спровес? Овигавбінасистинфордела ну, ми надаємо підтримку протягом останніх десяти років, як через проєктну допомогу, так і шляхом супроводу державних інституцій. Ми сприяємо розробці антикорупційних законів ініціатива. Також підтримуємо антикорупційних активістів, неурядові організації, громадянське суспільство та розслідувальних журналістів у нас є флагманський проект. Насправді навіть два один конкретно антикорупційний, який ми реалізуємо разом із урядом Данії» а інший про верховенство права та судочинства, який ми здійснюємо спільно з французьким урядом. один із них називається IURC, Я навіть не знаю, як правильно це вимовляти іншими мовами. А інший право Джастіс. Я попросила ці проекти підготувати візуалізацію, щоб показати різні реформи у сфері верховенства права та антикорупційних інституцій. За десятиліття так дикейтенгецьо. Куплює 10 років та ще півроку. Це 2022. Отже, наразі це вже 10,5 років, і ми будемо його оновлювати. Адже це хороша візуалізація. Вона наочно показує, скільки і яких змін вже досягнуто. Було виконано багато роботи. Це дуже важливо для ЄС і дуже важливо для України. Вам потрібні міжнародні інвестиції, іноземні інвестиції. І ви отримаєте їх лише тоді, коли буде базова довіра до забезпечення виконання контрактів забезпечення права власності та гарантування, що інвесторам, як іноземним, так і місцевим не доведеться носити гроші в сумках, що іноді траплялося в минулому. навіть у моїй країні рідній кілька років тому для демократичного суспільства необхідно забезпечити належне функціонування економіки. високий рівень корупції дестабілізує систему Тому Я думаю, що європейський союз турбується про це. І це важливо й для України. It's for Ukraine, it's also for the European... Тому Європейський Союз і турбується про це. Адже для єс має значення, які країни приєднуються до клубу. Формальні правила та закони це одне. А неформальні правила що об'єднують демократичні інституції. Це інше. Ці неформальні правила визначають поведінку громадян у демократичних країн знаєте, корупція ж як танго для неї потрібні двоє. думаю, зараз тисячі українців слухають нашу розмову. що вони можуть зробити, аби допомогти уряду, допомогти країні, подолати корупцію. Карапшенвелстарс every individual. Це починається з кожної окремої людини з правил, моральних принципів і поведінки, які кожен застосовує у своєму житті. а також у взаємодії з місцевою та національною владою. Це стосується також ділових транзакцій і так далі у кожного є великий простір для позбавлення від корупції навіть у громадянському суспільстві натхненна природа громадянського суспільства, активізм волонтерів, який дуже чітко проявився після повномасштабного вторгнення. Це великі можливості для громадянської участі. Вері візиблі сінс де фолскейл інвеж до індипен Коли громадяни активні. Разом з тим проливається світло на корупції. Їй дуже важко виживати. вірус корупції не любить залучених і не любить світла. Він любить тишу. Юновасів корапшн дазен лайк інґейджситізанзендан лайк лайт. Єсенддентавтасови наостанок. Я маю ще одне дослідження: згідно з опитуванням градус ресорч, лише 39% українців вірять, що Україна до 2050 року зможе знизити рівень корупції. А які очікування маєте ви? Можливо, ми занадто песимістичні або навпаки оптимістичні survey. Я думаю, що результати цього опитування дещо скептичні. Дозвольте навести приклад останніх 10 років, з 2013 по 2023 рік. Навіть за індексом сприйняття корупції Transparency International, який не вимірює реальний рівень корупції, а лише її сприйняття, цей індекс зазвичай вищий за реальний рівень корупції. Тож Україна за ним змістилася на 40 місць у 2013 році вона була 144-ю у світі, а у 2023-му має 104-ту позицію. Це приблизно такий же рівень, як у інших країн-кандидатів на вступ до Європейського Союзу. Насправді, в перший і другі роки повномасштабного вторгнення позиція України піднялася на 12 місць у міжнародному рейтингу. Це один з найбільших стрибків у світі. Статистика постійно свідчить про те, що Україна систематично бореться з корупцією. Тож у мене є всі підстави очікувати, що до 2050 року буде досягнуто великих результатів. якби я брала участь у цьому опитуванні, то була б менш скептична. Дуже дякую, пані посолко, за це інтерв'ю. Це була Катерина Матернова, посолка Європейського союзу в Україні і Марафон Триває.